Це проект Супермама. І сьогодні змагаються мами з рідних Броварів. Сьогодні будуть змагатися мама Наташа, Лакшері мама, мама без рамок Поліна, мама природи Марія і мама роботяга Оксана.
Я мама лакшері і мама трьох прекрасних діток: Адама, Євгенії і маленької моєї дівчинки, якій 3 місяці. Як її там звати? Даша. Наше життя лакшері, тому що у нас є декілька робот, багатий муж, у нас щаслива сім'я, я вважаю, і багатий дом.
Мама без рамок. Я мама двох прекрасних діточок Євгенії та Дар'ї. Що? Я мама без рамок, тому що рахую, що діти, які є рамки, потім виростають нещасливими та в них потім немає свого рішення. Але заборони деякі теж в мене є.
Я мама природи. Я така спокійна, тому що наша сім'я повністю слуга природи. Ми ніколи не викидаємо мусор кудись в смітник або ще щось. В нас немає своєї рідної хати. Ми живемо на вулиці, тому що вважаємо, що будинки лише портять природу. Забула сказати, що в мене є один мій найулюбленіший хлопчик Макар.
Так, що казати треба? Хто я там? Я мама роботяга. Я мама двох дітей. Кого? Ага. Як там їх звати? А, Матвій і Мілена. Угу. Ось. Що ви ще від мене хочете? Мама роботяга, тому що в мене все время робота.
І першою сьогодні буде змагатися мама Наташа.
Ого, що тут за хороми?
Це мій дім. Проходьте на кухню.
Бывало бы и получше.
О, Господи, навіщо будувати такі великі будинки? Вони ж тільки портять нашу рідну природу.
Чесно, я думаю, що вона мені тільки завідує. Прийшла і вже якісь ці вопроси до мене. Що, якщо вона обожає природу, то що мені вообще на природі, що ли, жити, як бомж, як вона, що ли, чи що?
Телефон.
Чесно. І бували б і дома, і получше. Зайшла, і по її лицу було видно, що вона ним хвастається. Я не понимаю таких людей. Ну, бувають дома і получше, нет, ну. Цим, і ж вообще, в неї дом якийсь бомжацький. Великий, ну як у бомжа.
Я не розумію, чому вона построїла такий велетенський будинок. Вони ж тільки портять природу. Якщо вона мені щось скаже за мої мнення, то я їй таке мнення покажу, що вона без свого дому залишиться.
Ну, чесно, думаю, в неї дуже гарний будинок, але є одне але. Чогось в тому будинку я не чула ні дитини, ні мужа, нікого. Не думаю, що в неї є ця дитина зараз. Навіщо вона нас пригласила, якщо дитини в неї немає?
Быстро закрыла свою духовку, а то сейчас тобі її закрию.
Дівчата, проходьте, будь ласка.
А куди можна рубашечку положити?
Ось вішалка, ти що, сліпенька моя рибочка?
Я считаю, вона неправильно зробила, вона її просто спросила, а вона кидає мою рубашку. Навіть без мого дозволу. Я думаю, що в неї якась білочка чи нервний срив. У неї, напевно, великі проблеми зі здоров'ям. Прийдеться її терпіти. Я просто спитала.
Ну от вона що, сліпа? Возле неї просто шкаф. Вона що, вообще? Просто положить, снять свою рубашечку, положить. Вона не може, що ли? Вони попали в лакшері будинок. Скажіть, що спасибо мені.
Хотілося б більше дізнатися про твою родину.
Наташенька, мама лакшері, хотілося б тобі подарувати ось такі горішки з нашого лісу, з нашого серця. На, будь ласка. Якщо чесно, я вже на них давно навела порчу і віддала щирим серцем.
Ну хотя бы за орешки спасибо.
Дівчата, пройдімо в зал. Дівчата, пройдімо в зал, я вам все розкажу.
Так, не, я давно захотіла поцікавитись, де твоя дитина? Чому в домі так тихо?
Дівчата, я в своїй сім'ї не одна. У мене було чотири сестри і один брат. Але брата з'їли мої батько та мати. Батько все время був випивший, а мати кололась.
Ну це капець, що в неї за така сім'я? То хтось когось з'їв, то хтось колоться, то хтось п'є. Господи.
Господи!
Добре, дівчатка, не буду вам мішати. Проходьте до Адамчика, Єви та до Дар'ї.
Які милі дітки, а в мене є для вас подарунки. Іди, Єва, сюди. Це, Євочка, для тебе.
Фу, ненавижу розовый цвет. І взагалі забирайте звідси і не називайте мене Євою. Діва. Я чорна діва.
А де ще одна дитина? Господи, що і чорна діва та з'їла? Я не пойму. Що і чим їй не понравився подарок у той мамаші? Я не знаю. Ну, я подарю для другої дитини. Звісно, не знаю, як ту звати. Не дай Бог, вона ще буде чорна діва. Не знаю, як ту звати, але для неї я подарю теж щось. Боже, надіюсь, що вона буде помладше.
Рубашку заберіть! Рубашку!
А де твій братик? А де твій братик?
Чорна діва його з'їла. В смысле з'їла?
Нам треба побалакати з твоєю мамою.
Якщо чесно, я вже думала накивати звідти п'ятами, тому що думала, що вона навіть і мене з'їсть. Але все-таки я подумала, що все-таки я її з'їм.
Господи, слава Богу, з цими дітьми не балакала, не дай Бог, що вони мене з'їдять. Думаю, що о, тих двох вони з'їдять точно. Як вона ще свою мамашу не з'їла? Це дуже страшно. А де твій хлопчик? Твоя чорна діва каже, що вона його з'їла.
Дівчата, я не хотіла вам казати, але за день до вашого приїзду случилось горе. Моя Єва з'їла мого сина. Я дуже жалію про цей випадок. Але це, на жаль, не Єва, це не мої діти.
А де третя?
Если честно, я подумала, що вони настільки вже тупі, що подумають, що вони вже мої діти, це прибульці. Но а друга що? Не може розбути свої глаза? Дитина була у Єви на руках.
Дівчатка, ви що, не бачили? Моя Дар'я була у Євочки на руках.
Господи, та нікого там не було. Піди сама подивися.
І ще раз щось скажеш на моїх дітей, я тобі знаєш, що зроблю?
Дівчатка, ви зрозуміли?
Так.
Якщо чесно, я думала, що вона там всіх нас рознесе, але, на жаль, все обійшлось, так би я її рознесла.
На цьому все. А сьогодні змагалася мама Наташа, Лакшері мама. Ждіть новий випуск. Супер мама.